У Шевченківському гаю підготували арт-інсталяцію під назвою «Набат». Дзвони різноманітного типу розмістили на дзвіниці з села Хоросно.
Всі ці дзвони, всі вони напрямую чи косвенно пов'язані з війною. Часть дзвонів – це гільзи або якісь штуки, які осколки. Це нам прислали військові, зокрема 103-я Львівська територіальна бригада. А також багато тут предметів з місць, де були, скажімо так, прильоти у Львові. Именно там ми збирали їх.
Дзвони в першу чергу використовували для позначення там часу, тобто це там служби Божі, які відбувалися, так, в певні години, це є одне, а друге – це коли є тривога, коли є загальна потреба збору громади, там щось сталося, пожежа, там вороги, ще щось. Тобто це власне, от це місце, де би такий проект мав бути, тобто це є дзвіниця.
Цей проект народився як фіксація кожного дня війни. Тобто для нас кожен дзвоник – це день війни. Причому дзвони не стандартні такі, сакральні, а побутові предмети, гільзи використані з війни, будь-які металеві предмети, які дають звук. І цей звук фіксує кожен день війни.
Проєкт приурочений до Дня Збройних сил України і триватиме до закінчення війни. Щоденно планують додавати по одному дзвонику. Іванка Дусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.